І відповідно, давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті, в тилу, в окуп... на окупованих територіях, особливо в окупованому Криму. І так само, що відбувається в Росії з Владиславом Селезньовим, полковником Збройних сил України, військовим журналістом, нашим колегою і колишнім речником Генерального штабу. Ви його всі добре знаєте. Вітаємо, пане Владиславе, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Це можна говорити вічно. Світ в очікуванні контрнаступу Збройних сил України. Як кадровий військовий, як виглядає підготовка до нього? Ми розуміємо, що де має десь формуватися якийсь ударний кулак, тобто техніка, особовий склад, там боєприпаси, запас. А що відбувається ще? І, зокрема, на рівні підготовки і командування, як це взагалі такі операції плануються?
Отже, ну, почну я, друзі, з того, що президент України абсолютно слушно зауважив про таке. Українська армія перейде обов'язково в контрнаступ, але лише тоді, коли вона до нього буде повністю підготовлена. А що включає в себе той самий етап, ті етапи підготовки? Ну, по-перше, це а, планування тих чи інших військових операцій. Десь місяця два тому назад ми чули з вами повідомлення про те, що на території однієї з військових баз в Німеччині українські офіцери з Генерального штабу разом зі своїми американськими колегами проводили командно-штабні навчання та комп'ютерне моделювання варіантів застосування українських сил та засобів в рамках контрнаступу. Бо задачі перед українськими силами оборони стають дуже амбітні. Амбітні, амбітні і їх полягає в тому, що ми маємо, а, звільнити всю територію України в кордонах дев'яносто першого року, і, б, забезпечити такий післявоєнний світ, сталий, стабільний мир, в якому російська армія не зможе погрожувати будь-кому з країн-сусідів. Очевидно, що для того нам потрібно працювати і дуже ретельно попрацювати. І от на етапі підготовки до нашого контрнаступу відбувається комплекс заходів. Готується особовий склад, навчання, бойовий вишкіл, бойове злагодження тих частин та підрозділів, які будуть брати участь в тих штурмових діях заради звільнення всієї території нашої країни. Друге – це матеріально-технічне забезпечення за рахунок наших запасів, за рахунок роботи українського оборонно-промислового комплексу та відповідального українського бізнесу, за рахунок військово-технічної підтримки від наших західних партнерів. Адже наша армія має бути всебічно забезпечена і мати всі необхідні військові ресурси для того, щоб наш контрнаступ був максимально змістовний, ефективний і дуже болючий для російських окупантів. Ну і третій етап, третій етап – це переміщення сил та засобів, так звана військова логістика, на визначені рубежі та ділянки, саме на, на яких і буде відбуватися той самий контрнаступ. Звісно, що всім цікаво, коли, якими силами і засобами, і де саме буде відбуватись контрнаступ. Тут я маю згадати вислів Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони нашої країни, котрий абсолютно чесно і раціонально заявляє про таке. Три, максимум п'ять осіб у світі знає, де саме, коли, якими саме силами та засобами розпочнеться український контрнаступ. Росіяни дуже нервують з цього приводу. Вони постійно нервово смикають свої сили та засоби, переміщуючи з місця на місце свої війська, свої озброєння, військову техніку, намагаючись е, зрозуміти, де саме буде той контрнаступ. Е, все це призводить до певної таке, ну, по-перше, такої дестабілізації ситуації в самих бойових порядках путінського війська, ну і плюс витрачаються ресурси, бо перемістити велику купу війська та особового складу – це досить затратна історія. Наша ж займається абсолютно раціонально, тихо, спокійно і діє це в такий спосіб, щоб ворог знав чим менше. Бо ми маємо з вами пам'ятати, що війну, яку розв'язала Російська Федерація ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, ця війна є гібридна. Гібридна, е, гібридність полягає в тому, що серед силових складових є ще дуже потужна складова інформаційна. Пам'ятаємо, що слово то є зброя, і очевидно, що будь-яка необачна е, інформація може призвести до втрат серед особового складу українських сил оборони, а це неприйнятно. Бо життя є найвищою цінністю е, для наших Збройних сил, для України в цілому. І тут ми маємо все це розуміти. Але те, що український контрнаступ обов'язково буде, те, що український контрнаступ зараз в ці хвилини ретельно готується, для мене це очевидно.
Довіряємо З С У і поговоримо про нерви росіян. Ви зараз торкнулися цієї теми, тому що там такі нервують. От зараз ми бачимо, як бавовна активно з'являється не тільки на тимчасово окупованій території, а ще й в Росії, окрім військового значення. Це має психологічні наслідки?
Не лише психологічне, от та сама історія щодо підготовки українського контрнаступу включає в себе підготовку поля майбутніх бойових дій. Причому поле тут є його визначення в досить широкому спектрі, адже для того, щоб український контрнаступ був потужний, що нам для того треба зробити? Не лише підготувати нашу армію, наше військо, а й ретельно послабити російське військо. За рахунок чого? За рахунок нищення його військової логістики, за рахунок нищення його складів з боєприпасами, боєприпасами та паливно-мастильних матеріалів, за рахунок нищення його озброєння, військової техніки, особового складу, командних пунктів, пунктів управління та зв'язку. Тобто, чим слабшим буде ворог, тим більш швидким, більш малозатратним, більш безпечним буде український контрнаступ. І от саме цим займається зараз українське військо, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Бавовна, яка дедалі частіше стається на різних військових об'єктах на території Криму, це саме да, відголоски тих процесів. І буквально Сьогодні з'явилася інформація, ну, що я сьогодні побачив, з приводу того, що е, на території тимчасово окупованого Криму журналісти-дослідники виявили щонайменше двісті двадцять три військових об'єкта російської окупаційної армії, які, відповідно, підлягають знищенню. Знову згадую вислів президента Володимира Зеленського, котрий, звертаючись до мешканців Криму, говорить про таке. Шановні друзі, тримайтесь чим далі від ворожих військових об'єктів на території Криму, бо то смертельно небезпечно. Насправді, зважаючи на цифру двісті двадцять три, здається, що на території Криму майже немає територій, де немає військової присутності російських окупантів. Але, тим не менш, треба розуміти, що всі ці об'єкти, військові об'єкти ворожої армії є потенціальними цілями для українських гармашів, для українських ракетників. І на цьому тлі не можу не згадати повідомлення, яке шириться останні кілька діб, з приводу того, що наші британські друзі розглядають можливість передачі нам ракет класу Storm Shadow. Чим вони чудові? Ну, по-перше, вони спроможні долати відстань до п'ятисот кілометрів. По-друге, бойова частина цих ракет десь чотириста п'ятдесят кілограмів. А це значить, що вона несе руйнування будь-яким ворожим об'єктам і за рахунок її досить потужної стійкості щодо ворожої радіоелектронної боротьби і, відповідно, засобів проти, повітряної протиракетної оборони, вона зазвичай досягає кінцевої мети, куди вона прямує заради нищення тієї мети. Очевидно, що тільки-но це питання буде вирішено, вже не так буде актуальне питання поставок нам ракет класу «Атакамс» до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», бо наші американські партнери якось, ну, поки не готові до, до, до таких кроків. Але тим не менш, навіть наявність Storm Shadow, а їх, до речі, станом на сьогоднішній день виготовлено десь близько тисячі штук. Ну, звісно, що ця франко-британська розробка має бути на озброєнні ще у наших британських та французьких друзів, але тим не менш, якщо хоча б деяку частину тих ракет ми отримуємо і використаємо за призначенням, з тих двохсот двадцяти трьох військових об'єктів на теренах Криму, наприклад, залишиться не надто багато.
Нам потрібна ваша допомога. Для цього ви маєте підписатися на наш канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» в Ютубі. Це дуже просто. Або перейдіть за ку ар-кодом, або просто напишіть в Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і поставте обов'язково підписочку, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а в нас їх багато. І так само велике прохання. Якщо у вас є можливість, візьміть посилання на наш канал, відправте своїм друзям і знайомим. Хай бачать, що відбувається в Україні насправді. Хай е, дивляться незалежні українські канали, які працюють е, для всієї України, працюють безкоштовно, без грошей олігархів чи будь-яких інших. Це ми. Дякую величезно. Продовжимо розмову про Крим. Ви, як я підозрюю, маєте власні джерела там, в Криму, хоча б через те, що ви багато років проходили службу безпосередньо на півострові. Відповідно, дуже цікаво, як ви знаєте, які там зараз настрої серед і тих, хто чекає Україну, і серед тих, хто не чекає Україну?
А насправді так воно і є. І єдине, що буквально от зараз ви нагадали, фактично десять років мого, мого життя триває війна. Я поїхав з Криму, мені було сорок, цього року вже п'ятдесят. Тобто десять років скоро буде, як я не був вдома. А, а до того все життя я жив в Криму, вчився, служив, будував свій дім та садок. І очевидно, що Крим я знаю непогано, непогано, і контакти, в тому числі, які слідкують за ситуацією в Криму, якісь, якусь інсайдерську інформацію мені передають, так, я маю такі контакти. Отже, щодо настроїв. З одного боку, російська пропаганда жваво поширює тези, мовляв, Крим та Росія – це колаборація назавжди. З іншого боку, російські гауляйтери, тамтешні представники окупаційної влади потроху збирають речі, активно розпродають нерухомість і тікають чим далі від Криму, бо розуміють тенденції, які нині формуються у відношенні до Криму з боку уряду України. Очевидно, що контрнаступ буде, і він буде змістовним і таким, що ми зачистимо територію Криму та Севастополя від російських окупантів. Але на широкий загал та сама пропаганда розповідає, що все добре, що створена потужна мережа інженерних фортифікаційних споруд. Росіяни риють, не розумію на що, але тим не менш риють окопи на територію Сакського та Чорноморського району. Мовляв, в такий спосіб вони намагаються запобігти українській військово-морській операції щодо, ну, щодо висадки десанта. Я завжди задаю собі питання, а якими силами та засобами ми можемо проводити таку військову операцію, бо єдиний великий десантний корабль Константин Ольшанський з чотирнадцятого року перебуває в російському полоні. Його захопили ще у квітні чотирнадцятого року під час штурму в, в, в бухті Донузлава. Але ж, тим не менш, росіяни готуються, витрачають шалені кошти, людські ресурси, мототехнічні ресурси, бо, бо бояться. І боя, бояться вони справедливо, бо бавовна, яка відбувається, так, вона відбувається за рахунок дронів камікадзе, ударних дронів, морських, дронів морського базування, але те, що вся ця система відпрацьована до деталі, те, що вона відбувається систематизовано та сплановано, це очевидно. І тут ми маємо розуміти, що що б там не розповідала російська пропаганда та, та мешканцям Криму, очевидно, що все це залишиться такою собі, собі казочкою з російського телебачення. А справі безпосередньо, справа безпосередньо на лінії бойового зіткнення і події, які е, будуть відбуватися на теренах Криму, е, вони ну, критично будуть відрізнятися від тієї картинки з російського телебачення. Ще один дуже важливий аспект, на який я маю звернути увагу, це те, що, скоріше за все, росіяни під час втечі з Криму пограбують там все і вся. Ми таке бачили на території Харківської, Херсонської областей. Ми бачили, що робили росіяни під час втечі з території Київської, Житомирської, частково Чернігівської та Сумської області. Думаю, що така доля спіткає і Крим, буде пограбовано, скоріш за все, все і вся. Бо інакше росіяни не можуть себе поводити, аніж як варвари. Але в будь-якому разі, після звільнення Криму буде процес стабілізаційних дій, відновлення сталого безпечного життя для мешканців Криму. Тому всім нам, кримчанам, буде чимало роботи попереду.
Віримо в ЗСУ і будемо дійсно щось робити, тому що не, не щось робити, але від нас дійсно дуже багато чого залежатиме. Пане Владиславе, от якась дивина відбувається в керівництві російської армії і відбувається практично від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Було незрозуміло, хто саме керує операцією вторгнення, потім постійно змінювалися генерали, потім з'явився Суровікін, потім Генштаб офіційно почав керувати операцією, Пригожин регулярно криє ненормативною лексикою керівництво Міноборони і записує одіозні відео, які поширює дуже багато. От для порівняння, нічого навіть мінімально схожого в командуванні українських сил оборони не відбувається. Про що це говорить і взагалі чи можна порівнювати?
Ну, звісно, що порівняти в жодному випадку не можна, бо таких диваків, як е, Євген Пригожин в Російській Федерації, в нашій країні немає. І очевидно, що е, ці деструктивні процеси навряд чи сприяють ефективній взаємодії російських вояків разом з найманцями приватних військових компаній різних, будь то П В К «Вагнер», чи то П В К «Потік», чи то тих самих же кадирівців, які так само діють на власний розсуд і орієнтуються на команди і завдання власних командирів та очільників цих, цих структур. Тому очевидно, що коли та, та, та панує розбрат, говорити про успішну взаємодію та ефективність бойових дій не можна. Але, тим не менш, вояків російських на території України, що задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, багато. А українська розвідка говорить про цифру триста п'ятдесят дев'ять тисяч, дуже багато. сто двадцять тисяч перебуває в певному такому собі резерві, який може бути застосований за призначенням. Єдине, що певною мірою застосовує, заспокоює, це той факт, що регулярно російська армія вже давно загинула в полях України. А в основ-, в основному російські вояки зараз це російські чмобіки, які були призвані в рамках часткових мобілізацій. І знову ж таки українська розвідка повідомляє, що щомісяця близько двадцяти тисяч російських громадян призиваються до лав російського ж війська в рамках прихованої мобілізації. Щодо взагалі тих дивних заяв, інколи мені здається, що це така собі інформаційна психологічна операція, спрямована на внутрішню аудиторію, а не на російську аудиторію, бо я так це міркую. Путін поставив завдання взяти Київ за три доби. Не склалося. Потім, згодом, вже десь за рік, він поставив завдання до тридцятого березня цього року е, захопити повністю територію Донецької та Луганської областей. Не сталося. Е, Потім він поставив менш, менш амбітну задачу захопити до дев'ятого травня Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку. Не сталося. Хто має стати цапом відбувайла та відповісти за невиконання наказів Верховного Головнокомандувача Збройними силами Російської Федерації? А хоч їх немає, тому і починається весь той вереск в інформаційному просторі, бо кожен з представників російського генералітету, чи той самий Євген Пригожин, намагається, намагається зняти з себе всю відповідальність за бездіяльність, за відсутність результатів. Я думаю, що такі історії будуть продовжуватись і далі, бо тільки на українське військо перейде в контрнаступ, росіянам знов потрібно буде заявляти про непросте рішення, про перегрупування військ, про е, спробу деескалації ситуації. І я не знаю, що там ще вигадає російська пропаганда. Для мене очевидно лише одне. Ретельно підготовлена військова операція, якісно забезпечена військова операція дасть в знаки, і ми отримаємо той самий результат, на який всі сподіваємось. Бо не дарма ж український генерал Кирил Буданов, очільник нашої розвідки, щоразу, так посміхаючись, говорить, світ ще здивується результатами бойової роботи українських сил оборони.
Е, у росіян було достатньо часу підготуватися до контрнаступу Збройних сил України. І вже є навіть спутникові е, знімки потужних захисних споруд, принаймні на півдні України, хоча я думаю, що вони існують по всьому е, фронту. Вважається, що це саме логічний напрямок наступу на південь. Але що з цим робитиме Генштаб ЗСУ? Тим більше, що я чув таку версію, що зараз відбувається гра, схожа на наперстки, через те, що е, е, український Генштаб має можливість рух, рухати свої війська, ну українські війська, в будь-якому напрямку, ну через те, як виглядає фронт напівколом. А от російському генштабу треба зрозуміти, куди саме збирається рухати війська український генштаб. І це не так легко, бо е, російський генштаб може показувати умовно на наперсток і казати «тут шарик, а там нічого». То як це все відбувається?
Пане Сергій, з того ми починали розмову, бо росіяни дуже нервують, бо вони не знають, де, коли саме відбудеться контрнаступ. І вони смикають свої війська, вони риють окопи де тільки можна, але ж і досі не розуміють щодо напрямку головних та допоміжних ударів українських сил оборони, які будуть діяти в рамках контрнаступу. І це чудово. Найнервують, а в той самий час українська армія буде готуватися до важливих, дуже важливих дій. Дії, спрямованих на деокупацію території нашої країни в кордонах дев'яносто першого року. Але щоб то сталося, в першу чергу, і найбільш головна задача, яка зараз стоїть перед українською силою оборони, це знищення військового потенціалу ворожої армії. Чим слабшою буде російська армія, тим більш продуктивним, більш ефективним буде український контрнаступ.
Я хочу сказати всім скептикам, що коли українські збройні сили почнуть контрнаступ, ви зрозумієте, правильно?
Так, абсолютно чітко, постфактум ми дізнаємось про це усі, і це точно.
Хочеться, щоб наш канал більше засяяв. Хочеться, щоб і не тому, щоб такі ми хочемо слави, а тому, що ми хочемо, щоб більше правдивої інформації. Ну, подивіться на нашого прекрасного Селезньова. Я зараз згадую нашого попереднього гостя, попереднього гостя. Це людина, яка завжди нам дуже чітко розповідає, що відбувається в Криму і на що взагалі очікувати. Це експерти кваліфіковані і аналітики дуже серйозного штибу. Тож, друзі, ми хочемо, щоб цю інформацію бачили якомога більше людей і розуміли, що відбувається в Україні. Ні в ко-, ні в ко-, ні в якому разі не хочу казати там про марафон згадувати, але от ми тут показуємо те, що є, і нам ніхто за це не платить. Єдине, що хочемо, щоб нам платили спонсори. <laughs> Небагато, всього сто гривень на місяць, дві кави, і ви вже наш спонсор. Можна одноразовий донат, можна перейти за ку ар-кодом, щоб стати спонсором, або знайти активне посилання, або одноразовий донат, як я вже говорила, на PayPal чи картка Моно. Там вже скільки вам душа ваша і можливості забажають. Приходьте до нас, нам потрібні друзі, друзі, наші спонсори. Ну, тому що так вже сталося, що всі наші спонсори стали друзями.